Ось як ця погань вразила молоді прирости. Хочу ж омолодити абрикосу, засняти вам це на відео. Ось обрізалася, пустила молоді пагони, але обробки ще не було. Будемо рятувати її і робити як профілактичну обробку. Ось щеплений абрикос на сливі, як себе почуває. Ось якщо побачите, то буде видно. Зараз уже темно, не дуже добре показує. А ось сама слива. Це просто жах. Гарного літнього вечора всім моїм глядачам. Сьогодні ми будемо рятувати наш сад, як ви зрозуміли з назви, від цього страхіття під назвою попелиця. Найкращий препарат, який я буду використовувати, це в нас Engeo. Engeo – це просто, я не знаю, найуніверсальніший, напевно, інсектицид, який я знаю, і дуже потужний. Буду використовувати його як інсектицид, а фунгіцид я візьму як для профілактики, як тут навіть написано, для профілактичної та лікувальної дії. Тож оброблю наші молоді персики, абрикоси, просто щоб, так би мовити, було. Все одно ніякої завязі немає, вони ще молоденькі, нехай будуть здорові. А рятувати ми будемо вже не профілактично, це наші старі дерева. Тож, дивіться, ось пачечку Engeo, скору, біоприлипач 20-30 мл. Тож, це буде вся наша бакова суміш, все разом. Обов'язково захищаємо себе і робимо оприскування. Ось показую вам, що я справді роблю зараз цю бакову суміш. Але зараз я виключу камеру і нормально це все діло видавлю. І додаємо ось таку кількість прилипача. А бризнуло по пальцю. В коментарях були глядачі, які писали, як сподобались їм мої грушки. Тож, може, хтось захоче їх подивитися, як вони виглядають на даний момент. Ось як почуває грушка іншого сорту. На жаль, сорту не знаю. Ось, дивіться, яка краса. Це в нас 7 червня. Тепер, якщо уважно придивитись, то вся попелиця прилипла і здохла. Ні одна і не ворухнеться. Це результат на наступний день.
Ось, ні одна не жива, всі прилипли і здохли. Ні одна не шевелиться. Тож, всім дякую за перегляд.